Планове відключення електроенергії у разі пікових навантажень у мережі може порушити стрункий розклад онлайн-уроків для школярів. Однак ситуація наразі не є критичною, впевнена директорка Визирського ліцею Яна Куліченко.
Вчителі – люди творчі. Я сподіваюся, що вони вийдуть з даної ситуації, тому що дистанційне навчання воно може проходити не тільки в онлайн режимі, а тобто де спілкуємося через комп'ютер вчитель-дитина, але й в асинхронному режимі, коли вчитель може залишати завдання, відеопояснення, які сам знімає, або брати доробки інших вчителів, це вже готові відеоуроки, це уроки, які транслює українська школа. Діти, коли буде світло, вони зможуть це передивитися, виконати і, звісно, в телефонному режимі проконсультуватися у вчителя.
Завдяки електронному журналу батьки сьогодні активно залучені до процесу навчання дитини. Тепер їм легше допомогти своєму чадові засвоїти шкільну програму пізніше, якщо під час уроків у будинку не буде світла. Асистент вчителя Людмила Лопатіна працює зі школяркою, яка потребує інклюзивної освіти.
І зараз я розробляю для неї уроки. Вона зараз знаходиться за кордоном, а я їй це розробляю і все відправляю в електронному варіанті. Тому що у нас на цьому зав'язано це все. Ми працюємо зараз в онлайн режимі і без електрики це неможливо.
Однак Людмила Лопатіна додала, якщо світло з'явиться, вона готова працювати й вночі.
Однозначно, це ж наша робота.
Директорка Визирського ліцею Яна Куліченко вважає, що сьогодні можна і потрібно доносити школярам інформацію про енергетичну ситуацію в країні, а також навчати їх простим правилам життєзабезпечення.
Звісно, цьому треба вчити дітей, тому що і опалення буде, скажімо, зменшене, тому треба тепло одягатися, треба використовувати якісь теплі, гарячі напої, щоб можна було зігрітися. Ось. І, звісно, така робота класними керівниками буде проводитися і для дітей, де ми будемо вчити, як зекономити електроенергію, без чого можна обійтися і відкласти, скажімо, цей процес, щоб ми змогли якнайбільше зберегти і допомогти цим не тільки собі, а й іншим регіонам України, в яких взагалі немає електроенергії, її можуть включити її тільки на якийсь час.
Цьогоріч у Визирському ліцеї навчається двісті сорок три дитини. Кількість школярів зросла за рахунок тих, хто вимушено переїхав із батьками з інших регіонів України. Цього року новий просторий клас зустрів першачків. З любов'ю та турботою обладнане приміщення діти відвідують на рідкісних очних уроках, коли малечі просто пояснюють, що означає вчитися в школі в одному класі, сидячи за партою. Яна Куліченко з радістю зазначила, що крім уроків, школярі охоче беруть участь у творчих конкурсах.
Ось за цей період якраз були проведені такі два великі конкурси і акції природничі – це «Щедрість рідної землі», в якому щороці ми беремо участь, і «Птах року». На сьогодні, в цього року, пташкою року в Україні обрана ластівка.
Директорка ліцею вважає, що така позакласна робота допомагає дитині впоратися зі стресами, тому вона рекомендує батькам активно допомагати дітям проявляти себе у творчості.